Плаче боєць шеврон на камуфляжі, скільки сердець, Спинили кулі вражі на скиді дракон, Готується помститись Давній закон закон, аби зігрітись Радуйся молоду в сильній Воно Волос молодість в світлі рете, Бий барабан. Бам, бам! Барикади, брати, тут там, воїни світла, воїни добра, тьма порожа, підла, дорога стара, воїни добра, воїни світла, Чара, фарай, вже зоря розпліта.